Чуваки, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Білій Церкві і ми сюди приїхали гуляти, а конкретно в парк Олександрія.
Що в нас тут?
Нічого. Просто пиріжок їм. Погуляємо, чай п'ємо.
Чувак!
Я не тобі, все, давай, я передзвоню тобі, давай, щасливо. Що ти хочеш від мене?
Чувак хлібчик в пташечки з'їдає.
Нічого не їв. Я його поклав туди. Я його туди клав, що ти хочеш, не знімай мене. Гуляй, на, вон, бачиш? Соня докаже, я його, коротше, цей. Я говорю, бачиш, на, оце показуй. Фоткала?
Не сфоткала. Добре, сфоткала.
Я думав, ти знову від... Боже, я відчуваю себе чуваком на три букви, перша Л. Остання Х.
Чого? Зато дерево пообнімав.
Декілька разів купитись, це, блін, їй-богу.
Зато дерево пообнімав. Як, як твої враження після обнімання дерева?
Я відчув великий прилив енергії та сил. Це більше, ніж пити кефір два з половиною відсотки, тобто оберти.
Навіть кефір з печеньками?
Навіть кефір з вафлями. Отак от. Реально, навіть з багетом не так йде.
Йо-моє. А ну потримай камеру, я пішла пообнімаю дерево.
Давай. Мені?
Бачиш, чорні ті, я не пам'ятаю, про це говорила. Канат. І вони відміцніші будинок, я не пам'ятала, як.
Соня баран Мюнхгаузен. Опа. Давай. Тримаєшся?
Я.
Тут постав. Ага.
Яха!
Давай, возьми.
Она не восстановится никому.
Вон, Соня у нас впала. Впала у воду. Не знімай. Сонь, посміхнись і помахай русю. Чуваки, підтримайте Аню. Ой, Аню. <laughs> Підтримайте Софію лайком. Напишіть в коментарях, що Софія класна дівчинка, що не варто засмучуватись. Ну, подумаєш, впала, все нормально. <laughs>
А це щастя.
Лебіді, щастя то яке! Лебіді! Соня! Кістка яка! Лебіді, хутко! Хутко! Ладно, він не припливе.
Печенька, побежали вверх, потом побежали вверх.
А, я погано бігаю, Соня.
Нет, ты хорошо бегаешь. И я тоже плохо бегу вверх.
Ладно.
И вот так вот поднимал меня и опускал. Точно так же он сделает, а ты это будешь снимать.